Змеиный остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар.
Север вертолет сел, походу, проверяю.
На западе вигрузився.
А, летает.
Руський корабль, фая горить, фая, фая, фай, файна горить. Одна мрія об'єднала усіх, цілі руська махіна, вогонь полетіли.
Видишь,
Руський корабль, фая горить.
Сбил, что ли, блядь?
Отлично, отлично.
Хорош, блядь.
Цілі руська махіна, вогонь полетіли. Змах крила, політ нормальний. Вороги кружляли над головами, сіяє рило, світло накрило, надає сил нам рідна земле мамо. Орки там усіли, не маючи гадки, що за ними ніхто не буде сумувати. Браття стали на варту, за землю мати, будем штурмувати, покажем ворогу дно. Фая, фая, фая горить, ходім зі мною до гори. Тонуть, тонуть, падають вниз, за кожен крок, за кожен каприз. Фая, фая, фая горить, ходім зі мною до гори. Тонуть, тонуть, падають вниз, за кожен крок, за кожен каприз. Руський корабль, фая горить, фая, фая, фай, файна горить. Одна мрія об'єднала усіх, цілі руська махіна, вогонь полетіли. Руський корабль, фая горить, фая, фая, фай, файна горить. Одна мрія об'єднала усіх, цілі руська махіна, вогонь полетіли.
Їде з запада по полю.
Заблукав окупант на наших тополях в застряг, вже додому ніяк, не хвилюйся,
По дому, блядь, чекаем, что там,
Север, север, саплай.
Ой, ебать, ой, хорош.
Нема, лиш козацька шабля. Добрий вечір, вечір в хату, як не кулю, то за грати, ей, шановний окупанте, маєм дещо показати. Сесії 300, орків чистить, байрактари
Работает
Двухэтажное здание, человек 15, бывший
зустрічають мотор сходу, як засохло в горлі, пригощайся на здоров'я, фірмове Бандера,
Захват пошел.
Хлопцы, на кого падать?
смузі для тебе, всіх твоїх друзів, як натрапиш випадково на наших,
Падайте на нас, если ездит,
На вокзал вставай.
ребят зову, ти тікай, куди не скажу, баба Надя там підкаже.
Панич есть. Панич вижу.
Мы даже захватываем.
Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк, не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля. Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк, не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника В нас нема, лиш козацька шабля. Пряника в нас нема. Лиш козацька шабля.
200 літ, як розтерзано Січ, як схололо гніздо України. В тім гнізді тільки вітер і ніч, а іще мого серця руїни. В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишають кров. В крові моєму кров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишають кров. В крові моєму кров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. Доглядуй за татом на клумбі, адже він тепер, блядь, як овочевий продукт прямо з-під БТР. Мій брат бореться в бруді та крові, для мене назавжди герой він. Все наша Ванечка здатен це з радістю у ЗСУ взяти в роті. А, руснявій пастві, а, до рота класти, а, привичніше нема нічого, адже підерасти. У, такі нещасні, унітази красти, а, паркан бензину з крана, віки вся Москва гори й не гасне. Знайди купу ненависті у мене в ДНК. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан. Знайди море ненависті у мене в ДНК. Моє горло вкриває кров і кроки залишають кров. В крові моєму кров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишають кров. В крові моєму кров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров.
Може, встаньте на Массачусетсі, там ще чуть осталось, вже почти на базі.
Окупанту.
Ще пару чоловік. Ти колдун, блядь.
В країні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, нас родюча земля. Пряника в нас нема, лиш козацька шабля.
Добрий вечір, вечір в хату, як не кулі, то за грати, ей, шановний окупанте, маєм дещо показати. Сесі 300, орків чистить, байрактари, зак підсмажить, ПВО цілодобово зустрічають мордор сходу, як засохло в горлі, пригощайся на здоров'я, фірмове Бандера смузі для тебе і всіх твоїх друзів, як натрапиш випадково на наших ребят з Азову, ти втікай, куди не скажу, баба Надя там підкаже. Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля. Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля.
Я на метров
Пряника в нас нема.
Прилетіло.
Лиш козацька шабля.
Он подъезжает. Он сейчас высаживать будет.
О, ебать, вот это. Тікай.
Просто отлично, чтобы они на нашу сторону. Щучкой вошел.
Блять. Сука.
О, убил кого-то.
Как в кедах, а те, що досі інтернет не сделали.
А я їбу скільки метрів.
Хай подъезжает сюда.
Заебись нахуй. Не.
Нет, не.
То не литаври б'ють, то серце в грудях.
А, попал. Да, спалив нахуй, хорош.
Злітають черепа від булави. Всі одинці поховались, бо батько йде на ви.
Та похуй.
Військо тримає небо хоругвами. Арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог Без перестану, із землі прадіди повстануть.
Спалился,
і затягне на той світ враже наше дике поле.
Я почув, він казав, блядь, блядь.
Що дивитися у чан ворожці.
Да бля, да.
Що це за, блядь? Каже, Летить гравець, каже, бля.
Нахуй.
Пацаны, я взлетаю. Я тупо взлетаю над базой.
Ебать ты фартовый.
Блять, над головой пролетело. А ну, как я высоко вообще долечу?
Так, там
Ой-ой-ой. О, слышишь, я церковь отсюда вижу уже. Нихуя себе. Ой-ой-ой, опять рядом прям. Так, а я хочу прям до облаков туда долететь. Ой-ой.
Так, если что, на мне радейка есть. А, всё нормально.